Всім привіт! Ви на каналі Вдома разом. Наш канал про будівництво будиночка з нуля. Сьогодні я хочу розповісти вам більш детально про наш проект, бо він вже готовий, походити, погортати його, показати вам, який буде будинок, який саме план поверху ми для себе вибрали. Ми вирішили будувати одноповерховий каркасний будинок, але досить високий, просторий. Про це більш детально покажу, коли зроблю запис екрану і покажу наш план, покажу наші креслення. А сьогодні у нас вже є перші такі зміни на ділянці. Там можна побачити стовпи, нам <laughs> нарешті підвели електроенергію. Ми чекали більше 4 місяців і ще досі чекаємо підключення, вже все готово, проведена лінія. Довго так робили, тому що в нас нова вулиця. Ось, і потрібно було ставити новий трансформатор і робити ніби якби лінію для нової вулиці. Але я сподіваюся, що діло далі піде швидше. І сьогодні розкажу вам про наш проект.
Ось такий план поверху в нас вийшов після того, як ми мріяли, дискутували, обговорювали, радились. Досить простий, просторий і, як на мене, комфортний будинок для невеликої сім'ї. 6 приміщень загалом. Перше приміщення – це хол або коридор площею трохи більше 11 квадратних метрів. Ось тут ми заходимо в будинок з тераси. Кімната номер 2 та номер 3 – це житлові кімнати по 20 квадратних метрів. Одна з них ми хочемо, щоб це була спальня, і ще додамо гардеробну кімнатку. Друга кімната – це може бути кабінет з можливістю перепланування в дві, або ще одна невеличка кімната, або два кабінети, ми ще не знаємо, поки що залишаємо таку ніби запасну площу. Прямо по коридору приміщення номер 4 – це санвузол, більше 9 квадратних метрів, і також збоку зразу в нас п'яте приміщення – це котельня, і ми хочемо її разом поєднати з такою невеличкою кладовкою, бо саме навпроти буде зона кухні, і тут можна зберігати якісь додаткове приладдя, додаткові продукти і так далі. Ця кімната буде темною, без вікон, прохолодною. І кімната номер 6 – це найбільша кімната, кухня-вітальня площею майже 37 квадратних метрів. В цьому кутку ми б хотіли розташувати саме кухню, тому що тут досить зручно ходити, наприклад, в кладовку, брати якісь додаткові продукти і так далі. Паралельно до кухні ми б хотіли розташувати стіл зі стільцями, така зона щоб обідати, вечеряти, запрошувати друзів. Тут близько є велике панорамне вікно, відповідно з дверима, щоб можна було теж вийти на терасу і далі наш задній дворик. І ось цій частині ми б хотіли розташувати таку, власне, вітальню, м'яку зону, поставити диван, можливо, там теж можна поселити тимчасово гостей, якщо в цьому треба буде потреба, і розташувати невеличку таку піч-камін як альтернативне опалення, оскільки в нас на ділянці немає газу, лише електроенергія. Це буде дуже розумно, як на мене, мати ще таку альтернативу. Як на мене, він просто ідеальний, можливо, для когось він надто простий, можливо, для когось він надто просторий, можливо, хтось би хотів додати сюди ще кімнат, подробити ці всі великі приміщення, а для когось, можливо, це невеликі приміщення. Для мене це такий оптимальний дім, комфортний для проживання, і я не можу дочекатись, коли цей план втілиться в життя, і це буде справжня наша оселя. Ось так виглядає фасад нашого будинку, точніше, його частина. Ось тут вхід в будинок, відповідно, вікно в зоні кухні. І ми хотіли розташувати ще тут вікно, але оскільки ми пробували розставити меблі, заздалегідь по будинку уявляли, що і як, то ця стіна нам потрібна без вікон. Я б хотіла тут розташувати великий стілаж з посудом або з книгами біля обіднього столу, тому нам потрібна така ціла суцільна стіна без вікон, але з другого боку буде велике панорамне вікно з виходом на терасу і на задній дворик. А ось це вікно – це вікно в спальні. Так виглядає задня стіна будинку. Чому я називаю її задньою <laughs> стіною? Тому що будинок цією стіною розташований до сусідньої ділянки, до інших будинків. Оскільки ми на краю села, в нас дуже гарні краєвиди, і ми розташували будинок так, щоб наші всі вікна виходили на природу, на луг, і, відповідно, цією стіною будинок розташований до сусідньої ділянки, яка, можливо, в перспективі теж буде забудована, через ділянку вже є будинок, і лише одне вікно з санвузла. Ось так дім виглядає зі сторони заднього дворика, велике панорамне вікно. Тут він, власне, завершується. <laughs> Ось ця стіна, оскільки це 2D-малюнок, вона набагато далі, аж за дверима, тому ось так, це лише частина нашого дому, він такою буквою Г.
З іншого боку фасад будинку виглядає ось таким чином. Це фасад будинку від дороги, тому теж тут немає багато вікон. Фактично одне вікно ми додали в другій житловій кімнаті, яка планується як кабінет, оскільки ми працюємо вдома, багато працюємо вдома.
Можливо, це буде два невеликі кабінети або один кабінет і одна невелика кімната, тобто там є можливість перепланування. Поки що це одна така запасна житлова площа. Ось тут ми теж не додавали вікон, оскільки плануємо зробити тут перегородку в спальні і розмістити гардеробну кімнату. До речі, рішення щодо такого гарного двосхилого даху нам допоміг прийняти саме архітектор. І ми дуже раді, що порадились з професіоналом, тому що спочатку ми надивились дуже багато картинок в Пінтересті, фотографій різноманітних будинків в інтернеті і вирішили побудувати будинок з односхилим дахом. Архітектор пояснив нам, що в такому разі з одного боку наш будинок буде дуже височенним, і ми отримуємо такий надлишковий простір і надлишкове навантаження на фундамент. Ми прислухались до нього, обрали саме такий варіант для свого каркасного будиночка. З одного боку, там де кухня-вітальня, в нас получився односхилий дах, так як ми хотіли, і в зоні кухні, в зоні їдальні в нас будуть такі високі гарні стелі. З іншого боку будинку, там де спальня, в нас буде двосхилий такий дах, відповідно теж дуже гарні високі стелі, так як ми хотіли. Тому, як на мене, це дуже класна порада та ідеальне рішення в нашому випадку. Ось такий будинок ми плануємо побудувати. Вже хочеться перенестись в той етап, коли справді дім буде матеріальним і можна буде доторкнутись до цих стін, відкрити двері, посидіти на терасі, виглянути з вікна, прибирати його, готуватись до заселення. Я думаю, що кожен, в кого є свій власний приватний будинок, переживав ці всі моменти такі з особливим трепетом і теплом. Ну, принаймні для мене, я так собі це все уявляю, тому що я дуже-дуже хочу жити в приватному будинку, в своєму будинку, приймати там гостей, хочу посадити дерева, якісь квіти, кущі і так далі. Дуже дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було корисним, цікавим, можливо, навіть дещо надихаючим. В наступних відео покажу підготовку до зведення фундаменту, зміни, які в нас вже є на ділянці. Ми проводимо активно комунікації, тому до нових зустрічей!